1 жовтня – Міжнародний день кави або кохи. Тож пропоную приготувати гарбузове латте. І пропорції ви знайдете в описі. Для його приготування нам знадобиться гарбузове пюре. Якщо ви його можете купити в магазині, це добре. Якщо у вас його немає, як у мене, то сьогодні ми його приготуємо. Для початку нам треба нарізати гарбуз та від'єднати його від оболочки, нарізати невеличкими кубиками, шматочками, налити трошки води до кастрюлі. Першу ми 10 хвилин на середньому вогні тримаємо, не накриваючи кришечкою, а далі 10 хвилин ми накриваємо кришечкою та на дуже повільному вогні ще. Після цього пробиваємо блендером нашу готову суміш. Я трошки води, яка не випарилась, додала, але це не обов'язково, дивлячись, якої густоти ви хочете. Ми додаємо до кастрюльки, куди додаємо ще молоко і трошки цукру. Ставимо на середній вогонь та сильно прогріваємо, але важливо не доводити до кипіння. При бажанні ви можете додати будь-які спеції. В мене вже є зварена кава, тож я виливаю її приблизно десь на половинку, може трошки менше, і зверху доливаю нашу молочну суміш. Тож, ось така гарнюня в нас вийшла. Смачного!